Вчимося розв'язувати лінійні нерівності. Для того, щоб розв'язати ось цю нерівність, спочатку треба розкрити дужки. Без проблем ми це вміємо робити. Отже, переписуємо п'ять, а тепер мінус два множимо по черзі на перший доданок в дужках і на другий. Отже, маємо мінус два на х – це мінус два ікс, мінус два на мінус один – плюс два. І праву частину переписуємо. Далі, як у рівняннях, невідомі ліворуч, відомі праворуч. Невідомі у нас мінус два ікс і мінус х, яке знаходиться справа. Значить, ми будемо те, що справа, переносити вліво. І пам'ятаємо, якщо було число зліва, і ми його записуємо з тим самим знаком, а мінус х було справа, переносимо, міняємо знак на протилежний. Так, тоді знак нерівності поки що той самий, далі дивимося. Четвірка у нас була праворуч, лишається праворуч, а п'ять і два переносимо, змінюючи знаки, буде мінус п'ять і мінус два. Все чудово, тепер виконуємо дії. Зліва у нас отримаємо мінус х, а справа чотири мінус п'ять мінус два – це мінус три. Тепер нам залишилося знайти х, тобто виразити звідси х. Дивіться, для цього ми можемо домножити ліву і праву частину нерівності на мінус один. Але пам'ятаємо, якщо ми множимо або ділимо на від'ємне число, знак нерівності, саме ось цей знак, буде змінюватись на протилежний. А тепер множимо мінус х на мінус один – х, а мінус три на мінус один – три. Все. Нерівність розв'язана, але часто треба показати відповідь у вигляді проміжку. Тому можна накреслити числову пряму, тобто це вісь іксів, далі поставити на цій осі точку три і бачимо, оскільки нас цікавлять строго числа менші, ніж три, то кажуть, що три – це точка, яку виколюють, не зафарбовують. І менше трьох – це буде зліва від три. Тобто кажуть, що х належить проміжку від мінус нескінченності до трьох, але три не включаючи. Все легко і просто. Продовжуємо розв'язувати лінійні нерівності. Наступна нерівність, на перший погляд, дробова, але насправді це лінійна нерівність, тому що в дробах у нас в знаменнику натуральні числа, дроби звичайні, тобто це не раціональна нерівність, а лінійна. Далі дивимося спільний знаменник чисел дев'ять, шість і чотири, спільне кратне число тридцять шість.
Тому домножимо наше, нашу нерівність на число тридцять шість. Пригадуємо, коли ми множимо на додатнє число, то знак нерівності, який був, такий залишиться. Все. Тепер домножуємо. Можна записати акуратно, що ми тридцять шість множимо на дріб сім ікс мінус чотири поділити на дев'ять, мінус тридцять шість множимо на три ікс плюс три поділити на чотири і тридцять шість множимо на вісім мінус х поділити на шість. Чесно, цей рядочок можна пропускати. Чому? Можна це робити усно, адже одразу, коли ми тридцять шість множимо на перший дріб, тридцять шість і дев'ять скорочується, і ми будемо чотири множити тільки на чисельник. Тут тридцять шість і чотири скорочується, і ми дев'ять множимо на чисельник, тридцять шість і шість скорочується, і ми шість залишиться помножити на чисельник. Тому замість першої нерівності ми можемо одразу писати нерівність виду чотири на сім ікс мінус чотири, відняти дев'ять на три ікс плюс три і більше, ніж шість на вісім мінус х. А далі це звичайна простенька лінійна нерівність. Розкриваємо дужки чотири на сім ікс двадцять вісім ікс, чотири на мінус чотири мінус шістнадцять, мінус двадцять сім ікс, мінус двадцять сім, сорок вісім, мінус шість ікс. Тепер невідомі ліворуч, відомі праворуч, розбираємося. Спочатку побачимо їх. Так. До речі, одразу двадцять вісім ікс відняти двадцять сім ікс я запишу х і перенесу, поміняю знак, стане плюс шість ікс. Знак нерівності, тоді сорок вісім залишу на місці і туди перенесу шістнадцять і двадцять сім, змінивши їм знаки. Все, ліворуч у мене сім ікс, а праворуч додаю спокійно, скільки тут в нас буде? шістдесят чотири і двадцять сім, це вісімдесят, дев'яносто один. Так, дев'яносто один. Далі мені треба розв'язати, тобто мені треба поділити ліву і праву частину на сім. Пригадуємо, коли множимо, ділимо на додатнє число, знак нерівності, який був, такий залишиться. Все, ліворуч буде точно х, а дев'яносто один ділимо на сім і отримаємо тринадцять. Так, тепер оце вже є розв'язок нерівності, але давай подивимося на числовій прямій, як будуть, де будуть знаходитися наші числа. Бачимо, нас цікавлять числа, які більші, ніж тринадцять, тобто праворуч. Але тринадцять нас не цікавить, тому точечка виколота. І тепер ми можемо сміливо записати відповідь від тринадцяти до плюс нескінченності. Всі числа, які нас цікавлять.
А що робити зі системами? Так що ж робити? Розв'язувати? Давайте спробуємо. Отже, система нерівностей складається з двох нерівностей. Розв'язуємо кожну нерівність окремо, але в системі. Що це означає? Перша нерівність як розв'язується? шість ікс залишаємо, чотири ікс переносимо, змінюємо знак. Нерівність знак поставили той самий. Далі мінус три залишаємо, мінус сім переносимо, міняємо знак. Це перша нерівність. А друга три ікс залишаємо, вісім ікс переносимо, мінус чотири залишаємо і шістнадцять переносимо. Все чудово, виконуємо дії. Першу нерівність розв'язуємо. шість ікс відняти чотири ікс, два ікс, а мінус три плюс сім – чотири. Друга нерівність три ікс мінус вісім ікс мінус п'ять ікс, а мінус чотири мінус шістнадцять мінус двадцять. Тепер бачимо, першу треба поділити на два без проблем. Ділимо ліву і праву, знак нерівності залишиться той самий. А другу треба поділити на мінус п'ять. Тоді знак нерівності, пам'ятаємо, змінюємо і ділимо. Мінус п'ять ікс на мінус п'ять ікс, мінус двадцять на мінус п'ять плюс чотири. Все добре, тільки що ж є розв'язком? Все, обидві нерівності позначаємо на числовій прямій. Так? Далі, бачимо, нас цікавлять числа два і чотири. Розуміємо, що два менше, ніж чотири, воно буде зліва. Але зверніть увагу, нерівність не строга, тобто точки зафарбовані. Якщо точечки зафарбовані, то тепер дивимося, вони належать нашим розв'язкам нерівності. Тепер дивимося більше або рівне, ніж два, це справа від два. Менше або рівне чотири, це зліва від чотири. А нас цікавлять, щоб і та, і та умова виконувались, обидві. Тобто, фактично, під двома дужечками в нас числа, які знаходяться ось на цьому проміжку. Тобто, це є проміжок від двох до чотирьох. Зверніть увагу, дужечки квадратні, тому що двійку і четвірку забираємо в наш проміжок, вони належать нашому проміжку. Все достатньо просто. Ще один вид нерівностей, який нам треба вміти розв'язувати. Ця нерівність є подвійною, адже, зверніть увагу, є два знаки нерівності. І читається вона зі середини. Кажуть, що три ікс плюс дві цілих чотири десятих більше або рівне, ніж мінус чотири цілих дві десятих і менше рівне шести. Давайте роздивимося, як її можна розв'язати. Можна по-різному. Можна записати систему з двох нерівностей. Спочатку ось цю нерівність розв'язати, а потім, а потім оцю нерівність розв'язати. Маємо дві нерівності, відповідно, два систему можна зробити. Я ж такі нерівності ніколи не записую системою. Я їх розв'язую паралельно, одночасно. Тобто, зверніть увагу, нам треба спочатку вивільнити три ікс.
Нам треба знайти х, вивільнити три ікс. Тобто нам треба відняти ось це число дві цілих чотири десятих. Але віднімемо від лівої частини цієї нерівності і від правої частини цієї нерівності. Ну, ясна річ, що і від середньої частини нерівності. Є. Що ми отримаємо? Мінус дві цілих чотири десятих і мінус чотири цілих дві десятих – це буде мінус шість цілих шість десятих. Всередині буде три ікс, а праворуч, якщо ми від шести віднімемо дві цілих чотири десятих, то цілих залишиться три і ще шість десятих. Добре, тепер нам би добре було звільнитися від ось цього, від цієї трійки, а вона з іксом склеєна знаком множення. Значить, будемо ділити на три. І ділити на три ліву, і ділити на три праву. Що ми отримаємо в результаті? Мінус шість цілих шість десятих ділимо на три, маємо мінус дві цілих дві десятих. Знак нерівності залишається той самий, всередині х, а тут буде одна ціла дві десятих. І таким чином ми можемо це показати на числовій прямій, а можемо і просто зразу проміжок записати, бо тут все стає видно. Коли ми запишемо ось в такому вигляді, нас цікавлять числа х більші, ніж дві цілих дві десятих, але менші, ніж одна ціла дві десятих. Тобто вони знаходяться між цими числами. І записуємо відповідь х належить проміжку від мінус дві цілих дві десятих до однієї цілої дві десятих. Все легко і просто. А тепер спробуй самостійно виконати завдання за зразком.